Святкування 77-ї річниці Тернопільської частини Національної гвардії 3002 розпочалося із вступного слова командира 2-го стрілецького батальйону підполковника Дмитра Гуртовського. Під час виступу він згадав історію частини від початку її формування до сьогодення. Після цього хвилиною мовчання пом'янули загиблих воїнів АТО.
29 травня 2014 року в районі гори Карачун під Слов'янськом загинув, верніше, збитому противником вертольоті колишній командир бригади, начальник управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління Національної гвардії України генерал-майор Кульчицький Сергій Петрович. За виняткові заслуги перед Україною, державою, героїзм та самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету України, указом Президента України 20 червня генерал-майору Кульчицькому присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Привітати військову частину 3002 прийшли представники обласної і міської влади, Лановецького та Підволочиського районів. За відданість і любов до рідної землі, мужність та героїзм бійців нагородили грамотами, медалями, грошовими винагородами та подарунками.
Я хочу висловити вдячність від імені обласної державної адміністрації і органів державної влади, з якими ви активно і тісно співпрацюєте. Одночасно, ваша багатолітня історія, історія Національної гвардії в Тернопільській області, а це кілька років існування в такому вигляді, якому ви маєте сьогодні, є надзвичайно важливим. Сьогодні від вас залежить, чи буде спокій на території Тернопільської області. І мені приємно сьогодні говорити, що на 60% наша частина Національної гвардії укомплектована військовими контрактниками.
Військовий – це професія військова, професія захисника вітчизни. Сама значима професія у світі, тому що нема нічого більш святого, ніж захищати свою рідну землю.
Недарма саме гасло Нацгвардії «Відданість, честь, патріотизм» став сьогодні гаслом справді всіх українських патріотів. Сьогодні ми дякуємо вам також за ту роботу, яку робите і в Тернополі, і в області. Це і охорона громадського порядку, етапування спецконтингенту, допомога рятувальників. За це вам величезні слова вдячності.
Серед подарунків бійцям була і ікона Богородиці, яку подарували представники духовенства, аби захищала воїнів на передовій.
Ви не говорите великих слів з трибун, але бачу, що ви є дійсно ці патріоти, українці, націоналісти. За За долю України ви готові і життя віддати.
У 1991 році особовий склад 3002 військової частини Національної гвардії України один із перших прийняв військову присягу на вірність народу України. У 2014 році завдяки Національній гвардії та добровольчим батальйонам у складі Україна зупинила російську агресію на сході країни. Бажаємо бійцям військової частини 3002 мужності, сили та витримки, аби й надалі могли захищати нашу рідну землю.